Ми позавчора я розмовляв е, з одним братом нашим із Норвегії. Вони дуже сильно нас підтримують. Вони е, за оцей час, за три місяці е, зими, вони надали кошти, щоб ми виготовили сто п'ятдесят е, буржуйок. Це нормальні кошти, буржуйка там в середньому хороша, там вона близько чотирьох тисяч гривень стоїть. І ми виготовили сто п'ятдесят буржуйок і роздали по селах в Херсонській області це все. І крім того, вони ще там з гуманітаркою допомагали і так далі. І вони дуже великі кошти на це витрачають. І ми сиділи, і ми розмовляли, і я йому говорив, знаєш, ми зараз їздимо по селах Херсонської області, розвозимо гуманітарку, проповідуємо Євангелія. В нас вже почалося там дев'ятнадцять служінь в цих селах. От, і це будуть церкви. Але ми мріємо про більше, я говорю. У нас вже є група, яка робить стратегічне планування на п'ятдесят років вперед. Ми хочемо не тільки, щоб люди взнали Бога. Ми хочемо, щоб змінилися їхні відносини в сім'ях. Ми хочемо, щоб вони навчилися заробляти там на своїй землі. Ми хочемо допомогти їм. Ми хочемо принести туди інструменти, які їм допоможуть. Ми хочемо навчити їх свідомості, щоб вони обирали головою О Т Г не той, хто їм гречку дасть, а той, хто дійсно піклується про цю землю, де вони живуть. І щоб вони приймали участь і самі керували своїм селом, своєю землею. Я хоч, ми мріємо і ми молимося про те, щоб села були, як на картинці. Садок вишневий біля хати. Ми мріємо про це. Він мене слухає, каже, слухай, у нас в історії Норвегії є один наш національний герой. Він зустрівся з Ісусом, він увірував в Христа. Він каже, у нього реальна була зустріч з Ісусом, от як Люба розповідала, каже, і після цього його серце почало палати просто для Господа. І він почав скрізь проповідувати Євангеліє. Але він побачив одну річ. Він побачив, що одного, одної, однієї проповіді Євангелія замало. Тому що люди тоді в Норвегії були дуже бідні. Вони дуже погано жили. І ось що він почав робити. Він почав а, засновувати підприємства. І надихати інших людей, щоб вони засновували підприємства. Тому що люди були настільки бідні, що вони не могли думати про Бога, тому що вони думали лише про те, де взяти шматок хліба собі. І вони почали засновувати, він за своє життя заснував тисячу підприємств. Тисячу.
Один із випадків, до нього прийшов один чоловік, і він говорить: слухай, я живу далеко, в, дале, ну, в далекій місцевості. Моя, мій дім, він на скалі, і там скрізь каміння, і нічого не росте. Я дуже бідний. Ну, дай мені якусь пораду, що мені робити? Він говорить, я зараз помолюся, підожди. Він помолився і говорить йому, почни будувати дорогу до твого дому. Бо тільки стежки були. Дорогу додому? Навіщо? В мене там, я нічого не вирощую, нема чого возити. Він каже, роби. І він багато років, цей чоловік багато років витратив на те, щоб побудувати до свого дому дорогу. І коли він це зробив, виявилося, що його дім стоїть в такій гарній місцевості, на скалі, внизу фьорд, дуже гарний краєвид. І люди почали туди подорожувати, зупинятися в нього, витрачати гроші, платити йому за ночліг, за їжу і так далі. І тепер це став один із самих популярних маршрутів в Норвегії. І з нами був пастор наш український, який був в Норвегії, каже, я був на екскурсії, і мене везли цією дорогою, яку цю, цей чоловік побудував, і я був у нього вдома. Там зараз один автобус за іншим екскурсії возить. І розумієте, людина навернулася до Бога, і Бог наповнив його серце великою мрією. Що не просто мені буде добре. Я хочу, щоб країна змінилася, щоб життя людей змінилося, щоб люди вилізли із злиднів, щоб у людей був час думати про Бога, думати про своїх близьких і рідних. Це гідна мета, це гідна мрія. Це краще, ніж мріяти про те, щоб купити нову машину. Це нормально купити нову машину. Це ненормально зробити це своєю мрією. Бог дав нам розум і душу для високих мрій. Він хоче, щоб ми мріяли такими високими думками. Побач у Божій мрії твою сім'ю. Як Бог мріє про твою сім'ю, як Бог мріє про твоїх дітей, як Бог мріє про твоїх онуків, як Бог мріє про нашу країну, про твоє село, про Кривий Ріг.